Друзі, всім привіт! Мене звати Ольга, і сьогодні ми, я хочу з вами поговорити про таку компанію, як Forever Living Products. Хочу коротенько вам взагалі розказати, як я сюди потрапила і що це взагалі таке. Е, колись моя знайома, е, у сина, її сина я викладала англійську мову, і ось вона мене кликала на таку презентацію коротеньку про ці продукції, взагалі про можливості цього бізнесу і так далі. Можете собі уявити, я сім разів відмовлялася. Шість. І на сьомий раз я все-таки прийшла, і я дякую Богові, що я все-таки познайомилася з цією продукцією, і зараз вже на сьогоднішній день я шість років користуюсь виключно цими продуктами для здоров'я. Хочу коротенько вам розказати взагалі, що це за компанія Forever Living Products. Це монополіст на ринку, це американський продукт. Аналогів цієї продукції в світі ви не знайдете. Я з цим інтернет-магазином працюю вже шість років, так як вже сказала. Так? І зараз ми знаходимося в Варшаві, і в Варшаві зараз от стартуємо, розвиваємо цей інтернет-магазин унікального продукту, такого як Forever. Forever. Вся продукція в нас на основі алоє вера. Що взагалі хочу сказати? Ця компанія, взагалі, чим вона мені от дуже подобається? Ну, по-перше, це чистий, чистий продукт, без всяких додавань, без хімії, абсолютно. Це те, що, на що я взагалі прийшла, так? І взагалі коротко хочу сказати, що, що ви отримаєте завдяки цій, цій, цій компанії, так? Ну, по-перше, це здоров'я, це краса і е, можливості, фінансові можливості, які е, дозволяють людині вийти на е, якийсь відповідний дохід, так, який вас буде влаштовувати, наприклад. Я цей інтернет-магазин взагалі і бізнес розвиваю паралельно з своєю основною роботою. Я б'юті-майстер, так, і ще е, займаюся, в мене таке е, з братом е, візове агентство. Е, ось, і е, враховуючи ці всі роботи, так, я ще розвиваю цей інтернет-магазин. І ми хочемо зараз в Варшаві, так як ринок тут пустий, так, і всі ми знаємо, що багато тут і українців, і взагалі україномовних людей, так, і хочемо тут розвивати цю, цей бізнес, цю можливість взагалі. Що вам дає? Сьогодні я коротенько розкажу вам про продукцію, яку ви бачите перед собою. Це такий пек, так, коробка, яку ви отримуєте для того, щоб вам далі продовжувати, як то кажуть, розвивати цей бізнес. Ви отримуєте мінус тридцять відсотків знижки, ви отримуєте повністю пакет знань, який нам дає і наші, дають наші наставники, так, ваші спонсори. Тобто які нас сюди покликали, вони повністю покроково ведуть вас, як будувати цей бізнес, як взагалі навчитися презентувати, як навчитися ораторському цьому такому вмінню, так? Абсолютно це все ви тут отримуєте, так? Ну і, звісно, велику знижку на цю продукцію, і можете, ви можете користуватися цією знижкою вже пожиттєво, як то кажуть, так? Вона у вас залишається назавжди. І сьогодні коротенько розкажу вам про продукцію, яку ви бачите перед собою. Почну з нашого улюбленого гелю алоє вера. Це чистий гель. Е, можете навіть на баночці побачити, коли вже придбаєте, так, дев'яносто дев'ять і сім відсотків це чистий гель алоє вера, який це м'якіть з гелю алоє вера, так як сам листок він не надається, його ми не вживаємо, а саме чистий гель алоє вера. Що я хочу сказати, цей гель він дуже добре працює з Ж К Т. Мені особисто він дає неймовірну енергію, так? Я також хочу сказати, він є настільки чистий, що його потрібно обов'язково тримати в холодильнику після відкриття, тому що дві години, якщо він постоїть просто, як то кажуть, ну, не в холодильнику, він просто у вас скисне і просто пропаде. Тобто вся живність цього продукту, вона одразу просто damage, <laughs> спортиться, так? Тому він дуже добре працює з Ж К Т, він дуже добре працює з алергіями, він дуже добре працює з екземами. Тобто у всіх, хто, у кого є якісь такі от проблеми, так, внутрішні і зовнішні, це ось цей гель, який вирішує ці всі питання. Це і стан шкіри, це і стан волосся, це абсолютно от все. Знаєте, це як дуже добре, чому також сказала за Ж К Т, тому що в нашому шлунку, так, є, є такі ворсинки, і ось через те, що нам не вистачає оцих вітамінів, так, відповідних, для того, щоб наш організм добре функціонував, ці волосинки, вони у нас забиті. Що робить цей гель? Він ці волосинки, він їх просто очищає. І за рахунок цього, коли ми вживаємо, наприклад, якісь вітаміни, так, зараз також буду про них говорити, коли ми вживаємо якісь вітаміни, то вже є якась така, знаєте, почва для того, щоб ці вітаміни добре, як то кажуть, діяли в нашому організмі і діяли правильно, що саме головне. Тому цей гель, я його безмірно люблю, моя родина вся користується цим е, продуктом, ми його вживаємо вже понад шість років.
І хочу ще що додати, моя собака, песик мій, також п'є цей продукт, тому я дуже задоволена. Наступне – це гель е, манго. Е, дуже його також люблю, е, він такий солоденький. І ще хочу вас е, звернути увагу, що е, ви зараз думаєте, можливо, там якісь ароматизатори додавлені і так далі. Ні. Це, е, цей сік, він іде прям з такою м'якіттю, ви прям будете відчувати, при, коли будете пити, будете відчувати оці такі кусочки манго, так? І дуже е, добре тут група вітаміну Б, Він дуже добрий також для е, діток, вони дуже сильно люблять цей продукт. І також е, для вживання взагалі, наприклад, для людей, які не дуже, е, можливо, якісь там є привередливі, да, люди, то вони можуть спокійно пити гель алоє, цей алоє з манго. Наступний гель – це яблучний нектар. Яблучний нектар дуже добре працює з нирками, з печінкою, у кого, наприклад, є каміння, так? Дуже добре очищає, дуже добре також допомагає жінкам, наприклад, у кого менопаузи, клімакс, знаєте, що це таке, працює з цим, тому дуже всім раджу. Це унікальна взагалі продукція. Далі, алоє персик. Цей гель, він більше стосується серцево-судинної системи. Так? Це все робота серця правильно, щоб, наприклад, у нас дуже багато лікарів, кардіологів, вони дуже сильно радять цю продукцію, і дуже багато хто рекомендує саме цей гель для того, щоб серце добре працювало і щоб організм правильно функціонував. Далі, наступне. Ось така паста, е, гель, е, паста, називається вона Forever Bright Tooth Gel. Я її обожнюю. Е, зуби е, від неї просто unreal. Е, у мене був випадок, коли я півтора роки користувалася цією зубною пастою і е, прийшла до стоматолога на, як то кажуть, таку чергову, чергове очищення, так, е, зубів, зубів, і він мені, е, ну, я сідаю в крісло, значить, і він мені каже: а чого ти прийшла? <laughs> А я кажу, як це чого? Ну, я прийшла на чистку зубів. А він каже, тобі не треба робити, в тебе немає ні каміння, в тебе абсолютно чиста ротова порожнина, тобто, ну, все супер. Нащо, ну, ти тільки будеш переплачувати, я тобі нічого робити не буду. Я кажу, а потім в нього таке питання, а чим ти чистиш зуби? Я кажу, е, от у мене, я користуюсь такою продукцією, е, алоє вера і прополіс. Він каже, ну, продовжуй. <laughs> Я сказала, добре, дякую. Ну і тут я економлю вже тисячу гривень на чисті зубів. Можете собі уявити, наскільки це класно.
Тому всім рекомендую, і саме, що мені подобається, на цілий день у вас, знаєте, така свіжість взагалі після чищення цією пастою, свіжість така приємна. І також навіть трошечки воно відбілює зуби, тому якщо будете користуватися, зможете замітити цей результат. Також я ще Ремчику теж, теж чищу своєму песику, він мене дуже любить її. Далі, наступне, дезодорант Evershield. Дуже його також люблю. По-перше, це економія. Мені цього дезодоранта, так, якщо говоримо про одну людину, мені його вистачає на вісім-дев'ять місяців. Він йде сухий, він дуже... Я, наприклад, всім раджу, тому що зараз дуже багато у нас збільшилося, так, от чую, реально такі є проблеми у жінок, наприклад, з груддю, так, багато хто, ну, є в мене бувало навіть пару випадків, що от рак грудей, і то, і то. І люди просто не задумуються, що взагалі це таке, так, і чому воно так відбувається. Тому що, друзі мої, ми користуємося хімією. Я, е, я це так вважаю, тому що воно так і є. Пори наші повинні дихати. Тому е, цей дезодорант, він не забиває порів, тобто він працює і справляється ідеально з тим, щоб ваше тіло дихало і дякувало вам за те, що ви дбаєте про нього. Далі, наступне. Моє улюблене мило. Здається собі, ну що там мило, мило ти мило. Ні. Друзі, це мило також на основі алоє вера. Хочу також вашу увагу звернути, що кожен продукт, який ви побачите в складники, так, перше, що йде на першому місці, це алоє барбаденсіс Міллер. Він е, саме перше, що? По-перше, е, також він як і гель для душу, він як і, е, наприклад, у кого є проблеми з екземою, наприклад, на ручках там гусин, гуси, гусіні лапки, да, оці от, е, знаєте, про що це? Він дуже сильно, дуже добре з цим справляється, так як тут кокос, е, також іде в складниках, і е, дуже пом'якшує, він взагалі на ощуп такий дуже добрий, так, е, дуже люблять його дітки, навіть там ванночки дітям роблять. Чому? Тому що він взагалі не має ніякої хімії і він не шкідливий, тобто можна спокійно з ним, е, як то кажуть, жити і бути задоволеним. Так? До речі, Ремчика я теж купу, ку, ку, купаю цим е, мильцем. Далі, наступне. Тут я вам, ага, шампунь. Ну, друзі, шампунь. Сьогодні я перед зйомкою <laughs> мила голову цим шампунем. Дуже класний, він підходить, наприклад, у кого є лупа, хто, наприклад, дуже прагне від собі зроби, ну, відростити волосся так, щоб воно було таке насичене, довге, гарне, без всяких як то кажуть, без хімії, так? Тому без використання хімії, тому що ми всі знаємо, що в мас-маркетах, навіть якщо і пишеться десь там з додаванням алоє вера, ну, ми маємо розуміти, що того алоє вера його просто не вистачає і його там не, не дев'яносто відсотків, як вони всі пишуть, розумієте? Тому я дуже раджу цей шампунь, моя мама його просто обожнює. І, е, я також його дуже сильно люблю. І також, дивіться, двісті дев'яносто шість мілілітрів, його вистачає дуже надовго. Е, ця вся продукція, вона є дуже економна. Далі розповім вам про пробіотик. Що взагалі робить пробіотик? Теж люблю цей продукт і рекомендую його для тих людей, які тільки-тільки починають. Так? Це от е, пробіотик, сік е, рекомендую. І е, ще є один продукт, е, чеснок чебрець, але зараз його тут в цьому боксі немає. Але що робить пробіотик? Він дуже добре працює з кишечником. Пробіотик – це як антибіотик, натуральний антибіотик в нашому організмі. Я його просто обожнюю. Він, я його, наприклад, так як я вже коли почала користуватися, так, один із моїх перших продуктів це був також пробіотик. І ось він саме дуже добре працює з е, перетравлення. Так? Чому? Тому що ви ж всі знаєте, що кишечник – це є вісімдесят відсотків здорового організму. Так? Тому саме пробіотик, він дуже добре з цим співпра-, з цим працює і допомагає, щоб у нас кишечник був чистим. Так? Arctic Sea – це омега три. Омега три, омега дев'ять. Так? Е, що я хочу вам сказати? У мене колись був такий випадок, я думаю, о, все, почну займатися здоров'ям. <laughs> І колись я е, йду до аптеки і думаю, куплю собі омегу. Коротше, ця е, пластиночка коштувала десь тридцять шість гривень. Я почала його пропивати і е, відчуваю такий, знаєте, як от ви його п'єте, і потім таке, як не дуже приємне відчуття, от ти прям відчуваєш рибу. Я задалася питанням, чому так? Тому що коли я п'ю, наприклад, нашу омегу, я цього не відчуваю. І е, я почала, як то кажуть, розслідування в цьому всьому ділі і зрозуміла, що омегу, яку продають в аптеках, о, це омега, тобто витяжка не з... Це витяжка, верніше, давайте так, це витяжка з печінки риби, так? Тобто це як викиди, так? Яка, тобто риба щось там їсть, <laughs> і це все переробляється, і потім з цієї печінки, да, робиться омега.
Е, наша омега – це морепродукти, це кальмари, це е, рідкісні види риб і так далі. Чому і вся, тобто витяжка йде з мишць, е, тобто з м'язів саме, так, з м'язів риби. Я вже, бачите, путаюся, <laughs> е, бо в мене чотири мови в одному. Ось, е, тому саме рибний жир, розумієте, це зовсім інша, інший, е, інша омега. Тому ви можете на ринку е, бачити багато омег, там вони дуже багато їх є, і різні ціни, і все таке. Просто читайте складники, тому що в складниках є дуже, е, дуже багато. Ось, наприклад, тут є кваси омега три, так і в тим квас ЕПА і Д Х А, так? Тут, тут вони у нас шістсот на шістсот міліграм. От коли звертати увагу на оці складники, ви будете розуміти, наскільки... Ну і е, олія е, оливкова, вона також сюди йде триста міліграм. Тому дуже важливо, що взагалі омега дає? Це очищення сосудів, це очищення е, ну, крові, так? Тобто це, оце омега, це просто, знову таки, всі, хто, от, наприклад, серцево-судинна система, я взагалі всім завжди оцей продукт рекомендую. Ну і не тільки, так? Це також що? Робота хороша хрящиків, так? Тому що воно дуже помагає, також допомагає. Я завжди в комплексі до опорно-рухової системи також додаю е, ось цей продукт. Далі продовжуємо. Абсорбент Д. Зараз дуже важлива нехватка взагалі абсорбенту Д, так? Тобто е, вітаміну Д. Е, цей продукт іде за пункцією, і е, я всім рекомендую, тому що вітаміни Д і Е, вони справді є дуже необхідними для нашого організму. Тому всім також раджу цю продукцію. Далі. Куркума. Куркума – це наш кишківник. Я кишковик, так, я дуже також люблю його. Він такий, знаєте, у нього така консистенція желейки. Дуже його люблю, також рекомендую. Тут іде також в складнику іде цинк, який зараз дуже необхідний. Тому, друзі, дуже, дуже, дуже приємний на смак. І імбир там ще йде в складнику. Так, тут ми з вами закінчили, і я хочу перейти до цього неймовірно класного детоксу С дев'ять. Дуже його люблю, сама проходила цю програму і коротенько розкажу вам взагалі, що це за е, такий боксик. Так? Це детокс на дев'ять днів. Він був розроблений нашими е, вченими, які, е, у нас взагалі є такий великий інститут в Америці, так, там тисяча сімсот співробітників, які працюють над Ось створенням от такого, от таких от продуктів. І це вони займалися, щоб саме створити такий детокс, але, розумієте, такий здоровий детокс. Не детокс, це, знаєте, на хіміях, там попий таблетку, там зроби укол і похудієш. Ні. Тут це здоровий детокс, тобто ви його приймаєте і ви за рахунок того, що у вас іде очищення від токсинів і шлаків, у вас ви починаєте худнути. Я проходила цю, цей комплекс, я вам скажу, це очищення проходила і я за дев'ять днів три кілограми в мене пішло. І що саме цікаве, у мене не було такого бажання їсти постійно. Тому це просто супер. Тут йде два літри алоє вера, гелю алоє вера, який очищає ваш організм просто на сто відсотків. Можете собі, собі уявити, яке буде очищення за дев'ять днів. І йде ось такий білок, тому що, бачите, як компанія турбується про те, щоб ви вживали білок, який реально є дуже необхідним для нашого організму. Тут є стопроцентовий очищений білок, який ви будете також приймати. І що саме цікаве, знаєте, немає від цього протеїну натурального, від нього немає вздуття, живот, ну, вздуття желудка, да? Шлунку. Ось. І ви будете просто задоволені, тому що завдяки йому ви не відчуваєте таке, знаєте, як оце голод. Ви просто випиваєте цей коктейль, і от ви вже все, таке, як ви ніби щось з'їли, там якийсь обід. Дуже-дуже він добре працює. Тут не буду відкривати зараз, бо воно так все герметично закрито. Тут у нас комплекс вітамін на оцих дев'ять днів. Що сюди входить? Сюди входить клітковина, сюди входить вітаміни терм і вітаміни гарцинія. Терм і гарцинія, вони, що вони роблять? Це йде ем, спалювання жирів, тобто спалювання жирів, які є лишніми, так? Тобто зайвими. І, е, ну і звісно, е, клітчатка, так, яка дуже необхідна. Оце все є ось в такому, е, все розписано на дев'ять днів. Е, мало того, кожна, е, кожна вітамінка тут, вона підписана, коли вам, в який час її треба пити. Дуже зручно, дуже рекомендую. Я кажу, ця програма C дев'ять, це взагалі прям... Мені дуже подобається, що він є в цьому боксі, тому що саме з цього, з цієї програми C дев'ять дуже добре починати. Тому ось, і тут супер, тому що там перших два тижні ви, наприклад, п'єте алоє вера, тому що треба, щоб організм познайомився з цим продуктом, так? І потім починаєте вже е, цілеспрямовано пити детокс C дев'ять. Це просто мега. Що ще сюди додається? Ось така брошурка C дев'ять, в якому ви можете е, повністю е, відміряти, наприклад, свої там, е, наприклад, бедра, е, там, стегна і так далі, для того, щоб розуміти, скільки ваги ви вже е, там скинули, наприклад, так? І також можете собі тут все вписувати. Тут також є Е, такі от нотаточки, ви можете собі сюди все записувати. Тобто це як контроль, щоб ви розуміли, який у вас буде результат по цій програмі C дев'ять. Тому, друзі, що я вам хочу сказати? Е, я вам дуже дякую, хто це відео прослухав, так, хто вже трошечки познайомився, скажімо так, заочно з цією продукцією. Що хочу сказати, е, придбаючи цей бокс, ви не тільки отримаєте здоров'я, красу, фінансові можливості і так далі. Ми навіть зараз не говоримо про якийсь там бізнес, так, можливо, когось бізнес не цікавить, можливо, когось цікавить більше саме от зайнятися здоров'ям, так, там, детоксом, наприклад, очищенням взагалі, змінити мас-маркети, змінити на натуральну продукцію. Я дуже раджу вам познайомитися з цим продуктом, наприклад, взяти щось просто на пробу, спробувати, можливо, ви просто будете користувачем. Якщо, наприклад, ви будете приймати якісь з цих компонентів, ви вже будете бачити результат і будете вдячні за те, що взагалі познайомилися з цим продуктом. Я всім бажаю гарного дня. Хто прослухав це відео і має, можливо, якісь питання, якісь хочете деталі дізнатися по, окремо по якомусь продукту, ви можете до мене, до мене звернутися або до людини, яка вам скинула це відео, і можете позадавати запитання. Ми всі дуже дружні, <laughs> ми відповідаємо вам на всі запитання. Також у нас є окремі чати, наприклад, такий самий чат ми маємо по програмі C дев'ять, в якій ви можете, в якому ви можете бачити все, так як у нас там є і нутриціологи, які ведуть, які нам радять всякі там моменти, деталі, тобто повністю все розжовують вже до такого, що людина, тобто, не відчуває, що вона там одна, так, ви повністю це все контролюється, і це дуже цікаво, це дуже для здоров'я вам добре, так, і тобто, от справді компанія, ми прям нікого не, не кидаємо, ви тут завжди йдете разом з нами. Та це саме і стосується бізнесу. Якщо, наприклад, ви хочете розвивати цей бізнес, цю компанію, цей інтернет-магазин, адже сто шістдесят вісім країн працює, тобто весь, в мене бізнес там і в Еміратах є, і в Америці, так, я будую цей бізнес в, вже в багатьох країнах. І ви можете просто розібратися в цій можливості і зрозуміти, що для вас справді важливо, наприклад. Тому що тут теж можна заробляти як і тисячу євро, так і дві тисячі євро там, або доларів, так, і е, цей дохід він може ніку-, ну, не закінчуватися. То ви можете тут заробляти, заробляти. Тобто залежить все від того, від вашого бажання змінитися, змінити взагалі стиль свого життя. І взагалі цей бізнес – це як про стиль життя. Це стиль життя, у вас просто все змінюється. Це не тільки говориться про здоров'я, наприклад, да, це саме головне, що нас зараз реально всіх хвилює, і взагалі, що хвилює кожну людину.
Ви тут зміните, тут взагалі от з прийманням цієї продукції у мене особисто реально змінилося, змінилося моє життя. Я дуже дякую ще раз всім. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі з вами. Па-па.